Ну і корпорація Boeing збільшила виробництво зенітних ракет ПАК три, які використовуються в З Р К «Patriot». Як повідомляє видання Defense News, за підсумками року може бути побитий рекорд обсягів їхнього випуску. Зазначається, що Boeing цього року інвестувала значні ресурси в свій завод в Хантсвілі. Ці витрати мають збільшити виробничі потужності на тридцять відсотків. Видання Defense Express зауважує, що реалізація згаданих планів прибере одну зі значущих проблем виробництва ракет, адже до цього його гальмував дефіцит голівок самонаведення до ПАК три. Ну і глава Укрпошти Ігор Смілянський на тлі резонансних повідомлень про ситуацію в Курській області з гумором анонсував відкриття відділення Укрпошти в місті Суджа. Написав, що відділення розпочне роботу за адресою вулиця Совєтська, дванадцять з метою якісної доставки посилок преси нашим воїнам зе ес у.